І ще десятеро полонених повернулись додому. Цю новину пізно ввечері в своєму телеграм-каналі опублікував Володимир Зеленський. Там же він назвав імена звільнених. Доволі неочікувані імена, адже всі, кого вдалося повернути, це цивільні люди. Кількох із них росіяни схопили та ув'язнили задовго до повномасштабної війни і відпускати не хотіли категорично. Т С Н стежила за долями цих людей. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже про них більше.
Щойно в телеграм-каналі президента з'являється новина про звільнення з полону українських цивільних бранців, соцмережі журналістів, колишніх полонених та представників кримськотатарського народу вибухають радістю.
Можна оголосити, що наш друг, наш брат, соратник, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял вже не просто е, на волі, він вже в Україні.
Глибокої ночі голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров і кримськотатарські журналісти викладають у Фейсбук відео зустрічі вже колишніх бранців. На ньому Наріман Джелял, кримськотатарський політик, якого росіяни ув'язнили в окупованому Криму восени дві тисячі двадцять першого і засудили на сімнадцять років за ґратами лише за проукраїнську позицію, пише на українському прапорі слова подяки.
Ми дуже втомлені, але щасливі повернутися на батьківщину. У кожного з нас своя історія, як ми опинилися і пройшли свій важкий, свій важкий е, шлях додому. Дуже багато людей долучилися до того, щоб ми сьогодні опинилися вдома.
Серед звільнених напередодні ввечері двоє цивільних заручників самопроголошеної Д Н Р – Валерій Матюшенко і Олена Пєх. Їх на окупованій частині Донбасу схопили ще у дві тисячі сімнадцятому і дві тисячі вісімнадцятому роках. Звинувачували у шпигунстві і роботі на спецслужби України. Довгі роки за звільнення рідних боролися дружина Матюшенка Тетяна і донька Олени Пєх Ізабела. Вони виходили на мітинги під офіс президента і оббивали пороги різних посольств. Всі дотичні до переговорів і обмінів знали, в яких саме тюрмах тримають цих людей окупанти. Але вони самі зухвало заявляли, що ані Матюшенка, ні Пєх серед полонених немає. Т С Н ввечері зв'язалася з рідними вже звільнених з полону. Для них ця довгоочікувана звістка виявилася абсолютною несподіванкою.
Я нічого не знаю, нічого не знаю.
Я зараз просто не можу дихати, мені дуже тяжко.
Також з полону нині повернули ще сімох людей. Двоє з них – священники Української греко-католицької церкви, яких арештували у Бердянську за опір окупантам, і п'ятеро цивільних українців, яких ув'язнили на території Білорусі. Мар'яна Бухан, Анатолій Короб, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну, до зустрічі. Ваші перші емоції.
Дуже дякую, не можу повірити.
В полоні залишається ще дуже багато чудових, справжніх, патріотичних хлопців та дівчат, які чекають. І я особисто готовий долучитися з цього моменту до того, щоб повернути їх якнайскоріше додому. Дуже вам дякую, дуже радий вас бачити і дуже радий опинитися на рідній землі.
Повернення цивільних, яких роками утримували в російському полоні. Десять українців удома. Перші хвилини в Києві наших громадян оприлюднила Служба безпеки України. Це цивільні, яких росіяни заарештували в окупованому Криму і окупованих частинах Луганщини та Донеччини ще до повномасштабного вторгнення. Полонених зустрічали із українськими стягами та обіймали. Звільнені мали змогу подзвонити рідним, повідомити, що вони вже в Україні. Додому повернувся заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял, якого на півострові схопили іще у дві тисячі двадцять першому році. З тюрем так званої Д Н Р вдалося забрати Валерія Матюшенка і Олену Пех, які за ґратами окупантів перебували шість-сім років. Також додому повернулися двоє священиків Української греко-католицької церкви, яких арештували у Бердянську за опір окупантам. І п'ятеро цивільних українців, яких ув'язнили на території Білорусі. Всі вони були дуже виснажені, але щасливі. І про деталі звільнення розпитаємо у постійної представниці президента України в Криму Таміли Ташевої. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Таміло. Тож хочу розпитати, наскільки важко взагалі проходили відповідні перемовини із російською стороною щодо обміну, адже, наскільки ми всі знаємо, росіяни неохоче віддають саме цивільних. А серед тих, кого обміняли, цього разу були і ті, хто в полоні вже був дуже довго, багато років, ще з часу АТО до повномасштабного вторгнення.
Соломія, на жаль, не можу коментувати щодо того, яким чином перемовини проходили, бо це і питання конфіденційної інформації, і в тому числі, що я не долучена до самого процесу, але можу сказати, що дійсно з дві тисячі дев'ятнадцятого року звільнення кримських полонених фактично було призупинено.
тому що безпосередньо влада кремлівська не була готова віддавати кримських в'язнів. Нагадаю, їх станом ще на вчора було двісті вісімнадцять, зараз ми вже маємо двісті сімнадцять таких осіб, які ув'язнені, бо був звільнений Наріман Джелялов, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Власне, загалом звільнення цивільних заручників після особливо повномасштабного вторгнення – це надскладний трек роботи, яким займаються вище керівництво нашої держави, координаційний центр зі звільнення полонених. І дійсно це історична, я би сказала, подія для всіх українців і кримських татар, які чекали на звільнення, зокрема, Нарімана Джелялова, починаючи з вересня дві тисячі двадцять першого року. Нагадаю, його затримали після участі у інавгураційному саміті Кримської платформи. Він знаходився і перебував ув'язненні на території міста Мінусинськ, це Сибир, це п'ять тисяч кілометрів від рідного Криму. Його засудили до сімнадцяти років позбавлення свободи. І ми знаємо, наскільки складний був трек щодо звільнення кримських в'язнів, інших цивільних заручників, в тому числі тих, які були звільнені вчора.
Чи є інформація, чи можна говорити, на кого обміняли українців, зокрема?
Не можу говорити, але я думаю, що в мережі вже є інформація про обмін, власне, священнослужителя Російської фактично православної церкви, поплічника Гундяєва. І, звісно, що є складова того, що фактично звільнення цивільних заручників і військовополонених дев'яносто, яких звільнили кількома днями раніше, відбувалося в тому числі через те, що ми з українського боку віддали цього священника або пропагандиста, я говорила.
Таміло, як, якщо не можна розкривати деталі, то хоча б можна сказати про те, які країни або міжнародні організації допомагають повернути наших громадян додому.
Власне, якщо говорити про священнослужителів, які вчора були звільнені, повернені додому в Україну, дуже важливу роль зіграв Святий Престол, Ватикан і, власне, президент України, Головне управління розвідки говорили про це. Що стосується кримських в'язнів, то, звісно, що велику роль грають і перемовники з Туреччини, з Перської затоки. Звісно, що Україна звертається за посередницькою такою допомогою до багатьох країн світу, і ми дуже дякуємо за те, що вони відгукуються на це і допомагають нам звільняти наших в'язнів.
І е, я не знаю, чи є в тебе загальна інформація, зокрема щодо полонених мирних громадян, але, можливо, ти знаєш, скільки в полоні перебуває саме крим, кримців. Давай ще раз про це поговоримо. Як довго їх тримають окупанти в заручниках і е, переважно хто це? Чоловіки, жінки, якого віку, е, звідки саме, можливо, чим займалися?
Загалом, якщо говорити про цивільних заручників, то це тисячі осіб з усієї держави. Тобто це не лише Крим, кримчани – це одна зі складових. Нагадаю, це саме політичні в'язні, тобто це ті особи, які ув'язнені з політичних мотивів. Здебільшого вони е, звинувачені є в так званому буцімто екстремізмі, буцімто тероризмі, буцімто диверсійній або шпигунській діяльності. Станом на зараз це вже двісті сімнадцять осіб, шістдесят відсотків з цих осіб є кримськими татарами. Що стосується інших цивільних заручників з різних е, українських областей, які були захоплені вже після особливо активно двадцять другого року, хоча це відбувалося і під час так званої антитерористичної операції, починаючи з чотирнадцятого року, це тисячі людей, е, наприклад, був е, звільнений нещодавно, не нещодавно, а вчора, власне, Матюхін, це дуже важливе теж було звільнення, це особа, яка перебувала в ув'язненні, починаючи з сімнадцятого чи вісімнадцятого року. Але, власне, для нас дійсно дуже важливо, що ми, принаймні, навіть не такими, знаєте, не швидкими темпами, але розблоковуємо звільнення наших осіб.
Дякую, Таміло. З нами наживо зараз спілкувалася постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. І ми, зокрема, говорили про звільнення цивільних. Уже десять українців знову повернулися додому.
Говорити про повернення полонених. Десять українців, яких учора вдалося повернути додому, змогли подзвонити рідним і зараз отримують медичну допомогу.
Більшість із них – це цивільні. Їх росіяни заарештували в окупованому Криму, Білорусі і в окупованих частинах Луганщини та Донеччини ще до початку повномасштабного вторгнення. Додому повернулися заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял, якого на півострові схопили ще у дві тисячі двадцять першому році.
З тюрем так званої Д Н Р вдалося забрати Валерія Матюшенка і Олену Пех, які за ґратами окупантів перебували шість-сім років. Також додому повернулися двоє священників Української греко-католицької церкви, яких заарештували у Бердянську за опір окупантам, і п'ятеро цивільних українців, яких ув'язнили на території Білорусі. Вітаємо усіх визволених вдома і далі обговоримо це повернення українців з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Кілька днів тому ви розповідали про те, що п'ятдесят третій обмін не завершений, чекаємо радісних новин. І от нарешті він може вважатися вже завершеним. І ми бачимо, що повернули саме цивільних, а це надскладна операція. Ми знаємо, що Росія е, намагається пручатися, коли весь світ тисне і каже, що вони утримують цивільних бранців і заручників. Розкажіть, будь ласка, наскільки було складною саме ця операція і її специфіка в чому полягала?
Саме так, цієї ночі завершилась операція і завершився п'ятдесят третій обмін з моменту початку повномасштабної російської агресії. Це означає, що в рамках цього обміну повернулося сто українців, як військових, так і цивільних, дев'яносто військових і десять цивільних. І всього з моменту повномасштабної війни повернуто з російського полону в рамках роботи координаційного штабу з питань поводження з полоненими три тисячі триста десять українців та українок, як військових переважно, так і цивільних. І сам факт того, що ми сьогодні говоримо про повернення цивільних бранців, цивільних заручників, цивільних полонених з російської неволі, це і є кричущий доказ на весь світ того, що російська війна проти українців є геноцидною війною, того, що ворог скоює воєнні злочини і ігнорує міжнародне гуманітарне право. Ці люди не мали би опинитися в жодному полоні і їхні права не мали би бути обмежені. Провина цих людей в тому, що вони не скорилися російській окупації. Два священника греко-католицької церкви Гелета і Левицький були заарештовані і знаходились в надзвичайно важких умовах і перед великим тиском, власне, заарештовані під час молитви, за молитву і за те, що представляли українську церкву. Пан Наріман, власне, звичайно, за те, що не відмовився від своєї кримсько-татарської та української ідентичності, як культурної, так і громадянської. Ну, інші приклади. Олена Пех, співробітниця музею, викладачка і вчителька. І, власне, про всіх можна так говорити. Це люди, які не мали би опинитися в жодному російському полоні. Сам факт того, що ми сьогодні говоримо про тисячі, без перебільшення, цивільних українців в російській неволі, це кричущий і масштабний воєнний злочин з боку путінської Росії.
Пане Андрію, ми на кадрах повернення бачимо кордон Білорусі і хочеться запитати, яку роль, як ця країна була залучена в цей обмін, яку роль вони відіграють, тому що ми знаємо, що Білорусь – це союзник Росії, саме з Білорусі відбувався напад на Україну двадцять четвертого лютого. Яку роль вони відіграють зараз і чи це просто збіг обставин і цей кордон просто використовувався для перетину бранців і повернення їх додому?
Ні, звісно, це не збіг обставин, і частина, власне, з цієї групи повернута з території Білорусі, які там незаконно утримувалися. Але є речі, коли головне констатувати позитивний результат. Ці питання вирішені. І наразі ми можемо говорити про те, що це результат складної, кропіткої комплексної роботи, і рухаємось далі. Україна бореться за своїх, незалежно від того, в якому куточку світу вони знаходяться і на якій території знаходяться. Ми пам'ятаємо операції евакуації, повернення українців, які проводилися головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, українськими дипломатами із сектора Гази, із Судану. І, власне, де б це не було, українців треба повертати. Але основна маса наших захисників, наших цивільних, на жаль, бранців, заручників, ну, звичайно, це держава-агресор, Російська Федерація, і над цим робота буде тривати.
Ще питання по ставленню до полонених цивільних, саме тому що з кадрів з повернення військових ми бачимо, що вони втрачають по двадцять кілограмів, хтось навіть більше, що їх катують, потім омбудсмен розповідає подробиці того, як їх утримують. А що з цивільними заручниками? Де їх тримають, вдалося з'ясувати? І наскільки можна їх порівнювати утримання з нашими військовими?
Враховуючи масштаб цього явища, тут важко говорити про якийсь один окремий підхід, дуже різні ситуації, залежно від місць утримання, умов утримання. В багатьох випадках цивільних утримують взагалі не призначених для цього місцях, і вони утримуються за межами навіть так званої правової системи держави-агресора. Звичайно, міжнародні інституції в переважній більшості випадків не мають, як то Міжнародний комітет Червоного Хреста, не мають доступу до умов утримання, перевірки стану здоров'я, утримання українських цивільних. Тому це величезний біль і величезна прогалина і завдання для світу стосовно тиску на Російську Федерацію щодо захисту прав українських цивільних бранців в руках Росії, цивільних заручників, цивільних полонених. І робота над цим триває. Але якщо говорити про десятирьох, яких ми повернули вчора, і саме про священника, і про одного з лідерів кримськотатарського руху, то це окремі випадки. Звичайно, це увага була прикута багатьох в світі, і в тому числі Папи Римського, і Ватикану, і за посередництва, власне, Святішого Престолу вчорашній обмін, зокрема, відбувся, а в цілому і за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів п'ятдесят третій обмін став можливим. Це справді складні е, речі, це складна дипломатія, робота переговорної групи, е, на контролі у президента постійно знаходяться. І про, про багато-багато речей ми зможемо говорити після того, коли кожен українець повернеться додому.
Так, радіємо поверненню наших і чекаємо ще вдома тих, кого Росія утримує. Там хочеться обговорити ще з вами одну новину. Бачили, що в єдиному марафоні розпочався збір на багатофункціональний безпілотник «Магура». Ви трішки детальніше розкажіть про нього, будь ласка, ну і е, які потреби в ньому у Головного управління розвідки, для чого він потрібен і чому кожен з глядачів має задонатити на Магуру.
Ну і поки ви будете розповідати, на екрані ку ар код, просимо глядачів долучитись до цього надважливого збору, тому що всі ми бачимо ефективність роботи Головного управління розвідку і їм потрібна наша підтримка. Розкажіть, будь ласка, пане Андрію.
Російських окупантів треба нищити, і це роблять сили безпеки і оборони як на землі, та на небі, так і на воді. І, власне, витискання Чорноморського флоту, знищення Чорноморського флоту агресора – це важлива складова для української безпеки, не тільки української, а в цілому регіональної чорноморської. І цього року, безумовно, ударний морський дрон Магура В п'ять – це чемпіон знищення російського флоту. Власне, не тільки ураження, але і знищення, і поповнення так званої морської нерухомості російських окупантів в нашій акваторії. І великі десантні кораблі, і ракетні катери, і швидкісні катери, буксири – це все те, що вже знаходиться на Чорноморському дні. І так, завдяки роботі спецпідрозділу Групи тринадцять Головного управління розвідки Міністерства оборони, і засобом є багатоцільова платформа, морська платформа Магура В п'ять, яка найбільше відома як ударний дрон Магура В п'ять, який віднедавна оснащений ще і ракетами повітря-повітря. Власне, те, що українським силам безпеки і оборони вже вдалося знищити понад третину плавзасобів і складу Чорноморського флоту, ну, значна заслуга ось тих самих Магур, безумовно, не тільки. Українські сили безпеки і оборони працюють комплексно. Але кожне вдале використання, це означає, що нам потрібні нові Магури, і ворога треба далі затискати і змушувати ховатись. Ну, зрештою, що ми успішно продовжуємо робити. Магура працює, тому донатьте, і разом будемо бачити, сучасні технології дозволяють прекрасні відеокадри, як нищиться, вибухає, палає і тоне російський флот.
Ну так, для того, щоб Магура працювала якомога ефективніше, потрібен донат по сто, двісті, триста гривень, хто скільки може.
Слухай, ну це просто круто. Ти відмовляєшся від кави, донатиш на Магуру, потім через який, через якийсь термін, да, ти бачиш, як від, твій донат конвертується в ці чудові відео, коли вибухають російські кораблі в Чорному морі.
Але потім спостерігаєш таке.
Ну це е, задоволення більше, ніж кава точно.
Просимо долучитися кожного. Збір буде тривати впродовж марафону «Єдині новини». Друзі, долучайтесь, донатьте.
Дякую вам, пане Андрію, за включення. Андрій Юсов, представник Головного управління Міноборони України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Володимир Зеленський зустрівся зі звільненими з полону заступником голови Меджлісу Наріманом Джелялом. Відповідне відео глава держави виклав у себе в соцмережах. Президент говорить, що отримував листи від бранця кремлівського режиму. І в останньому він написав: «Ми боремося не тільки за цілісність територій, але й за єдність нашого суспільства, нашої прекрасної сильної нації».
Доброго дня, пане президенте.
Радий бачити вас.
Я вас також радий бачити.
Так.
Дякую за таку честь зустрітися з вами.
Ну, я з задоволенням. Ми останній раз з вами зустрічались на Кримській платформі.
Так, і ви знаєте, я якраз от згадую ці події, в тюрмі згадував. І кажу, чому тоді, коли ви вже виступили і стояли там окремо, я чомусь не підійшов і не пожав вашу руку, але думав, все одно це колись відбудеться. І от це відбулося, можна сказати.
Це найменше, що ми можемо зробити.
Ви вже багато зробили, я дуже дякую вам за таку щиру особисту участь в моїй долі, взагалі в долі політв'язнів, військовополонених, що повертаєте, і це, ну, це велика справа. І те, що це відбувається, і наші хлопці, дівчата про це знають, а, а рідні бачать це, для них це велика надія, і вона надихає триматися там. А там потрібні сили для того, щоб триматися.
Да.
Отже, сьогодні говоримо про завершення п'ятдесят третього з моменту повномасштабної російської агресії обміну полоненими. Додому повернулися сто українців, як військових, так і цивільних. Серед звільнених з російського полону цивільних було два священники Української греко-католицької церкви. Окупанти заарештували їх в Бердянську ще в дві тисячі двадцять другому, і довгий час не було відомо, що з ними і чи вони взагалі живі. Про це в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада» розповів голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Пане Вікторе, з російського полону повернули десять цивільних українців, серед яких заступник голови Меджлісу. Ви були свідком цієї події. Розкажіть нам, поділіться деталями.
Ну, це була, як ви розумієте, дуже хвилююча зустріч. Не всі десять змогли відразу підійти. Одна жінка була настільки знесилена, що вона не могла вийти. І це було дуже, ну, знову ж таки, хвилююче, тому що її родичі були дуже перелякані, були дуже, ну, сказати, розгублені, вони її чекали, вони робили стрім для своїх родичів за кордону і їй все ж таки допомогли їй вийти. Серед е, звільнених були два священники Української греко-католицької церкви, е, Іван Левицький і е, Богдан Галета, е, священники, яких е, заарештували в листопаді двадцять другого року, і довгий час про них нічого не було відомо. Не знали, чи вони живі, чи вони е, закатовані, були дуже різні про них відомості. І тільки буквально кілька місяців тому ми побачили їх фото. Вони стояли на тлі дверей колонії, у кожного з них був хрестик. Коли вони приїхали, ми дізналися, що хрестик не можна було вішати на шиї, він міг кріпитися лише до руки.
Ці люди перенесли, ну, дуже-дуже важкий період свого життя. І е, я просто дивуюсь, звідки у них бралися сили для того, щоб все це е, витримати. Їх катували виключно за те, що вони християни, виключно за те, що вони е, священники церкви, Української греко-католицької церкви. Е, їх били до самого останнього часу. А е, Наріману Джелялову, так, буквально перед самим висадкою, так, е, перед тим, як його передали е, українській стороні, йому просто е, навмисно так скрутили руки кайданками, щоб він потім після визволення мучився. Тобто ми маємо...
Тобто він травмований?
Він травмований, але він поводився дуже, я би сказав, не просто мужньо, а як лідер. Так? Він е, е, говорив від імені всієї групи, він е, підбадьорював цю групу. Е, священники також вони були дуже е, розчулені, вони дякували е, і папі римському, так, і дякували, звичайно, е, українським захисникам, дякували всім, хто дозволив їм вийти з цього, вийти з цього полону. Ми просто маємо справу з садистами, ми маємо справу з тими, хто ненавидить релігійну свободу, тому що релігійна свобода – це найдавніше з міжнародно визнаних прав. І воно проголошує, що якщо Бог дав тобі право, то ніхто, не президент, не цар, не гауляйтер не може їх забрати. І це просто бісить е- окупантів. І саме релігійна свобода – це одна з перших жертв на окупованій території.
Чи ділилися, чи була можливість у вас поспілкуватися зі звільненими, і що вони говорили, які їх, їхні перші взагалі емоції, слова?
Ну, так, я намагався з ними говорити. Ми намагалися, ну, ми розпитували, як, як відбувалося власне визволення, тому що ми їх чекали кожний день, кожний вечір. Я, сказати, цю нашу групу попереджав, от сьогодні вже, сьогодні все, бо мені так казали. Ми вже три рази виїжджали, але вчора я вже зрозумів, що, що це буде дійсно так, тому що призначили на ніч, так, і ну, було таке відчуття, що це вже буде це визволення. Вони розповідали, що їх з Д Н Р, так званої, вивезли з колонії, вивезли в Москву з заплющеними очима десь під Москву, потім везли на білоруський кордон, знову заплю... з зав'язаними очима. Потім вони дуже довго летіли на гелікоптері, потім вони пересіли в наш гелікоптер і, власне, прилетіли в Жуляни.
Ну, вони, ми багато знаємо про умови утримання в російських цих таборах. Ми багато знаємо про ці знущання, яким піддаються українські військовополонені і цивільні, цивільні люди. Одна з визволених показала український браслет, синьо-жовтий, і сказала, що, власне, вона була ув'язнена за цей браслет, і вона була ув'язнена сім років.
Я дуже дякую вам за розмову.